Вітаю вас на моєму каналі. Ось приготувала смачну вечерю. Запечена картопля і рулетики із філе лосося. Вчора в місті була на ринку, і мені ось дуже так попало в око таке на ціннику пише філе лосося. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Дуже його, я вам скажу, люди брали, тому я вирішила собі взяти. І цілу дорогу думала, що з нього приготувати. І ось вирішила приготувати таку вечерю. І зараз вам покажу і розкажу, що я робила. Одну невелику цибулинку нарізаю і буду обсмажувати. Також потрібна одна невеличка морквинка. Натру її на терку і теж обсмажу разом з цибулькою. Овочі обсмажу і скину на тарілочку, щоб вони хололи. Сама займуся рибкою. І начинка до рулетиків вже у нас буде готова. Ось таке, бачите, філе, от ось таке філе лосося купила. Воно ось таке довге і широке. Тому я його розріжу навпіл, я вже його перемила і трішки просушила, щоб не було таке вологе, але воно дуже жирне. Розрізавши навпіл, я також ще розрізаю ось по цьому хребцю, так би можна сказати, що це хребець. Ось так, щоб такі були укші рулетики. А то вже будуть занадто широкі. Ну, можна спекти, звісно, і широкі, і тоді, коли воно вихолоне, гарненько так нарізати, тому що нарізається воно гарно, тримається форми, все. І я вам скажу, що всередину начинку можна брати теж будь-яку. Присипаю трішки сіллю і беру ось такий в мене перець лимонний є. Дуже лимонний перець мені смакує до рибки. Ну, може, як кому. Також спеції можете брати будь-які кому. Зразу накладала начинку ось на менший такий шматочок, на менший, ну, на фостик. Але ж краще все-таки другі рулетики скручувала навпаки, брала. Брала на більшу сторону, накладала начинки, тоді краще скручується і краще має вигляд. І викладаю дечку, дечку застелила фольгою. Також беру, щоб наверх були ось такі розовенькі. Де кольором розовенькі, де темніше, буду скручую всерединку. І все те саме роблю з іншими, з іншим філе. У мене була відварена картопля в мундирах, тому я її полупила і ось буду запікати разом. Тому що рибка запікається швиденько, але коли сира картопля, тому ну, разом не, не можна було б запекти. Тому коли вже відварена, дуже буде разом підходити. Картопельку нарізала я на четверо, присолила сіллю, додала червоної паприки, також додала, в мене така приправа, сушений часничок, базилік і томати. Трішки олії перемішала і викладаю на дечку по, по боках наших рулетиків по кругу.
з усіх сторін рулетиків. Ось цей маринад також поливаю на картопельку. Ще наріжу пучечок зелені, це в мене кріп і петрушечка, щоб потім, коли вже буде готова наша страва, посипати її зеленню зверху. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів і буду запікати десять-п'ятнадцять хвилинок. Тому що картопелька вже готова, а рибка печеться дуже швиденько. Якраз картопелька гарно зарум'яниться, а рулетики наші будуть вже готові, смачні. Дістаю, посипаю зеленню і зараз будемо накладати на тарілку і будемо смакувати, що в нас вийшло. Тому що ось такі рулетики я готую вперше. Навіть можу сказати, що таке філе я готую вперше. Тому що хребти купляла, інше, а ось таке філе готую вперше. Бачите, воно гарно тримає форму, не розкидається. Ще воно в мене гаряче, не холодним. А коли буде холодненьке, тому, думаю, ще буде краще. Тому можна, звісно, і робити довгенькі такі рулетики, не розрізати його, скручувати повністю ціле, накладати ще, я думаю, що дуже було б гарненько, аби покласти всерединку червоненьку перчинку. Дуже гарно було б, мало б вигляд. І тоді ось такими на стіл можна подавати, нарізати порційними шматочками. Ось таке всерединці, гарно пропечене. І я вам скажу, що вийшло дуже смачно. Тому, коли ви ось побачите таке філе рибики, тому приготуйте, купіть собі, неодмінно приготуйте, виходить смачно. І дуже швиденько готується. Вам всім смачного, дякую за перегляд, зустрінемося знову.